Вітаю всіх! Хочу продовжити рубрику «Порада від карт». Так, тепер давайте. Порада по роботі. Як нам робота? Кого хвилює робота? Питання роботи, праці, працевлаштування. Що робити на роботі? Давайте. Для тих, хто працює зараз, буде розклад. Ось людина працює на роботі, і є питання, що їй робити? Давайте. Що підкажуть карти? Знову три варіанти. Порада по роботі. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Вам три варіанти. Дно колоди каже думати, розраховувати і все продумувати. Так, тепер вибираємо варіанти. Хто вибрав перший варіант по роботі? Зміна роботи, однозначно. Перший варіант – це серйозні зміни. Це звільнення з роботи, зміна, кардинальні зміни роботи, звільнення, однозначне звільнення. Перший варіант. Другий варіант. А другий варіант, ви знаєте, хитрий лис, треба хитрощі. Кожна робота вимагає хитрих дій, нечесних дій, непрямих дій, які зроблять вас вище, краще у очах керівництва. Тому обов'язково треба враховувати. І по відношенню до вас такі дії також там відбуваються. Ви будьте готові до таких дій, що в вашу сторону будуть також хитрі дії. Тут може бути підстава, а може і вам потрібно діяти. Це залежить від ситуації. Тут хитрощі на хитрощах. Сенс роботи такий. Третій варіант. Дивіться. А третій варіант тут вибрати шлях, яким вам йти. Тут декілька шляхів. Прям карта говорить, ваша задача вибрати той шлях, яким ви будете йти, щоб це був саме ваш шлях, і саме ви йшли своїм шляхом по роботі і розвивались на роботі так, як потрібно саме вам. Думайте про себе. Сови – це вивчення ситуації. Дивіться. Дно колоди каже, треба вивчати на роботі, треба ретельно вивчати ситуацію. Кожну ситуацію вивчати, аналізувати і що вам потрібно. Дивіться, це зовсім три різних варіанти, що робити. Але я хочу, щоб ви розуміли, кожна робота вимагає певних сил, певної віддачі і певних дій. Абсолютно кожна робота. І треба, по-перше, розуміти, чи готові ви це виносити, чи готові ви до тієї віддачі, чи готові ви до тієї відповідальності. Це головне. Вам порада від карт. Три варіанти. Є люди, які звільняються відразу, якщо їм щось не подобається, змінюють роботу. Є люди, які приймають виклик, хитрощі, самі хитрять. Або є люди, які шукають вихід з ситуації, просто займаються пошуком того варіанту, того шляху, щоб зробити результат. Дивіться, будь ласка. Я сподіваюся, що тут ви знайшли для себе той самий варіант інтуїтивно, який підходить саме вам.